Вітаю в гостях на своєму каналі. Я Вікторія Халангот, вітаю вас на своєму каналі. Цей ролик буде цікавим для поціновувачів вінтажного посуду, для шанувальників вінтажних речей взагалі. Можливо, цікавий для тих, хто випадково опинився на моєму каналі. Сьогодні знов розглядатиму з вами сервіз старої фабрики Довбиш, Україна. Можливо, для когось цей сервіз буде таким незнайомцем, але сьогодні з ним познайомимося. Це сервіз сервантного зберігання, він не був в використанні. Такий красивий. То ми бачимо, що мені сьогодні допомагає традиційно хтось з моїх колекцій. Сьогодні це клоун подарунок близької людини. Ось такий з кішечкою. Угу. Так, в сервіз входить такий кавник, доволі високий, такий граціозний, вигин такий носика. І цьому сервізу притаманний розпис з обох боків, погляньте. Угу. Така пузатенька цукорничка, теж розпис з обох боків, чудовий. Молочник. До речі, я завжди каву п'ю з молоком. Такий теж, як маленька вазочка, глечик такий. Угу. І також чудово, що тут в цьому сервізі такі трійки. Це акуратна кавова чашечка, тончайша порцеляна, теж розпис по всій чашці, ручний розпис, акуратна позолота, така благородна, вона гармонійно поєднується. До речі, тут таке цікаве поєднання кольорів, погляньте, на прикладі десертної тарілки. Такий ось осінні лісточки, такий жовтий колір, бурячний колір, бурячний, пурпурний, ніжно-рожевий, такі переходи і золото.
Ну, таке цікаве поєднання. І теж таке запам'ятовується барви такі. До речі, такий звук фарфору приємний. Тоненька, легенька чашечка. А якщо глянемо на зворотню сторону, побачимо, що мені завжди подобається, це червоний колір, клейма і Довбиш, перший сорт. Це клеймо говорить нам про те, що сервізу якнайменше 40 років. Тобто він вже такий доволі старий. Ось як смотряться тройки ці. Але ці хочу ще показати маленькі тарілочки під чашки. Тут нема рожевого, але теж вони такі акуратні. На десертні теж класно виглядає. І жовтий к жовтому можна ставити. І так можна ставити. О, дуже гарно. Хочете квіткою до себе. Такий, покажу зараз розпис ближче. Хочеться передати вам. Але це просто кайф для тих, хто любить стару порцеляну, відносно стару. Це просто кайф, естетична насолода. А як вам? До речі, я вже виставляла ролик цього заводу. Сервіз доволі відомий, такий популярний сервіз «Яблуневий цвіт». Це кобальтовий з позолотою. Ну, ролика є перегляди, мені це приємно. І мені приємно взагалі не тільки колекціонувати, розглядати, милуватися старою порцеляною, українською керамікою. Мені ще дуже приємно популяризувати і наше, це ж теж наша історія, наше виробництво. І гордість повинна бути, що в нас вироблялись такі гарні предмети побуту. І хоч вони були в сервантів, але ж це говорить теж про те, що люди обережно Обережно зберігали все це. І він дійшов до наших днів цілим і в повній комплектації. На мій погляд, дуже гарний сервіз. Приємно буде, якщо хтось напише коментарі, може, в когось теж є такий сервіз, що він бачив вже його, чи щось мені підкаже, якусь інформацію теж всім та мені. І приємно завжди читати коментарі. Тож дуже дякую тим, хто дивився. До наступних посиденьок. Саме час поставити лайк та підписатися.